Всім хаюшки, друзі! Сьогодні я вам розкажу, як зробити піафи на любій лошаді, на якій ви захочете в ігрі Wild Horse Carnival або Острова диких лошадей. Для цього вам всього лиш, лиш нужний буде остров для тренировок і і ваша собственна лошадь, яку, на якій би ви хотіли зробити піафи. Дивіться. Якщо хто не знає, що таке піафи, новичок, ви можете на своїй новичковій лошаді зробити піафи даже. Ну, на, на, наприклад, на Апалузі любі, ну, на всіх лошадях можете зробити дуже-дуже просто піафів. Хто не знає, піафи — це таке е, дійство. Дивіться, коли ви заходите в емоти, бачите, у мене тут заднє, ну і ще там зверху должны бути піафи. За, е, для цього ми заходимо на тренировочный остров. Е, ми, ми заходимо на тренировочный остров, так. І що ми робимо? Шукаємо всякі для, е, для нас препятствия, шукаємо любі препятствия. Ну, ось, наприклад, зараз. Наприклад, тут десь були. Я вже не знаю де, але я тут десь знаходила ну, тут препятствие. Просто тільки що проходила уровень, і я не просто не запомнила дуже де тут е, препятствие. Ви можете тут волочити бревна тільки ось так от. Ось так от ви не можете. Ви можете ось так от волочити бревна. Вам там скоро розблокується волочити бро... бревна. Ось, бачите, бревна. Бревна, бачите? І, ко... і колеса. Я вам советую проходити бревна, тому що. Ось, дивіться, тому що тут дев'ять оцих от дев'ять кружочків, куди вам потрібно йти. А там, де ви тащите колесо, ви так само йдете, ви так само йдете каннером. Не, не, ну, не спринтом, а каннером йдете. Ой, щось я тут застряла трошечки. Ой, все, у мене тут все перервалося. Зараз я вам ще раз все покажу. Показую. Так. Берете ваші бревна, бревна берете. І тащите тільки, щоб ви не застряли з цими бревнами. Бо я вже тільки що застряла, прям тільки що. Так що обов'язково дивіться, щоб ви тут не застряли в цих бревнах. Ось і тут я застряла, я отут буду обходити.
Бо в мене ж не просто там нічого немає ззаді, а в мене тут бревно є. Так. Ось у вас уже щось повисилось, бачите? Як ви там. М, Ось у мене вже убільшилося, бо я. У мене вже на одинадцять убільшилося. Вам за один, один раз дадуть більше, чим ви думаєте. Вам за один раз дадуть більше, чим на колеса оті. Їх дуже довго таскати. А на перший раз у вас буде тут шість. У мене вже одинадцять, там потім дев'ять, потім одинадцять буде. А потім я не знаю скільки, но должно бути потім ще щось, не знаю. Зараз добігаєте до цього. Вам іще, як ви бачите, п'ять разів осталося. п'ять до цих п'ять колечок добігти і, і все. Так. Жалко, що я не вмію ускоряти відео цей процес. Но я питаюсь добігти швидше, друзі, як у мене получиться. Ух ти! У мене чуть бревно не застряло. Я вже думала, що це що це кінець, і мені опять все спочатку починати. В мене потім воно опять на два рази убільшиться. Потім взагалі буде тринадцять, і все буде спочатку в мене. Я цього дуже не хочу. Давай, давай, бревно, <laughs> давай. Ну вже бревно моє, давай, любиме моє. Зараз я проходжу і показую вам, коли ви про п- е, ось я пройшла уже три тренування, вам або три, або чотири тренування любых тут треба пройти, щоб ви получили піафи. Ось у мене зараз одинадцять. І все, і з- я зараз получу піафи. Я рада. І вам покажу, як ем, дізнатися, що у вас появились піафи. Ну, ви можете дізнатися це простим способом. От якщо ви три потащили, дивитеся, у вас в емоціях ще й нема. Ось, дивіться, вам дали сорок два очка мастерства. Бачите, стільки аж дали. Ось зараз ми под... подивимося зараз. Так. Ну, вроде заходите на статистику вашої лошади, навики, дивитеся навики. Ось дивіться, виповніть емоцію виїздки піафи, бачите? Вам потрібно забрати таких сто двадцять п'ять цих очків майстерства. Я ж вам кажу, або чотири рази пройти любі тренування, або три рази. І нажимаєте сюди, нажимаєте "да". І що у вас тепер? У вас тепер є піафа!
Мама мія, я не вірю. Я просто, я просто сама взяла з голови цей спосіб. У мене є тепер просто, просто єдинорог з піафою. Думаєте, де взяти єдинорога з піафою? Я в другому відео вам м, покажу, друзі, що де получати можна єдинорогів. Я за два дня вже отримала три єдинорога. Ну, зараз я вам це не буду розказувати. Я дуже рада, в мене тепер є піафа. Мені тепер не потрібно добива... добивати лошадей з піафами. Я, я не представляю, офігенно просто. Я так рада, друзі. М. Ладно, всім бай-бай, всім пока, друзі. М, Дякую за просмотр. Всім пока-пока. До нових зустрічей. Піафи вас ждуть.